Останній матч сьогоднішнього ігрового туру. Чинний чемпіон Запоріжпромгруп та команда «Мангал» зустрічаються. «Мангал» наразі посідає сьоме місце, 12 набраних очок. Запоріжпромгруп, як завжди, на вершині. Бере участь не тільки у вищій лізі чемпіонату Запорізької області. Отже, про склади команд давайте поговоримо. Зараз у нас в атаці Запоріжпромгруп. Ну і організувати швидкий гол задля подальшої впевненості. Леміш дав на Фролова. Ще один удар. Зенця. Павлов. Знову Леміш. Троє гравців Мангала на чужій половині. Вже всі пішли пресингувати, але не найкраще рішення прийнято. Не влучає в порожні ворота Володимир Тесля. Фролов у вільну зону. Туди вбігає Тесля. Знову Фролов. Пропонує себе Євген Леміш. Розвертається Євген Леміш! Вище воріт. Ще один удар у Мангала. При першій ліпшій нагоді. Провести свої атаки. Ще один удар. Команда Олександра Оліщука цей матч проводить. Але грати ще 5,5 хвилин. Нараставіцин поквапився з передачі. Вадим Нараставіцин. Тепер вже контратака у Запоріжпромгруп. Корішков! З правої ноги не влучає Кирило Корішков. Дальній удар від Юрія Павлова на підбиранні перший Євген Леміш. В першому таймі командам зіграти. Залишається Тесля на Павлова. Черговий дальній удар далеко від Запоріжпромгруп. Іван Борозинець м'яч забирає, вкидає на Леміша. Леміш розвертається. Є підтримка від Павлова. Тут Дмитро Сорокін. Михайло Макшанов повз ворота. Кремза на Сергія Собакаря. Собакар в центр на Дубіну. Тут Корішков відпрацьовує Макшанов. Черговий удар здалеку. Може бути контратака у Мангала. Володимир Кремса. Передача! Ворота порожні! Юрій Гажимон. Тут кутового.
Володимир Кремса! Ударна позиція! І відкриває рахунок Мангал. Володимир Кремса все зробив для Романа Худченка, який за 28 секунд до завершення першого тайму відкриває рахунок. Ти назад можна було б спробувати провести ще одну контратаку, натомість у нас в атаках Запоріжпромгруп. Дальній удар. Непогано обігралися Володимир Теслі та Євген Леміш. Більшість ігрового часу Запоріжпромгруп атакує, тисне на ворота, пробиває і не забиває поки що. Леміш! Ще один удар! Який зараз момент! Перше місце у другій п'ятірці чемпіонату. Перша п'ятірка, вона бореться за фінал чотирьох. Зараз знову ж таки Крайц. Олександр Крайц. Йому м'яч на ніжку опускався. Леміш на власній половині майданчика. Віддає на Павлова. Леміш. До останнього з ним відпрацював Денис Дубіна. Тут Кремса пробиває Володимир Кремса. Андрій Мельник собі на хід вкидає. На Павлова. Фролов на Леміша. Леміш вище воріт. Даруйте, не Фролов, а Тесля це віддавав на Леміша. Хороша атака Мангала! 2-0! Сергій Бобаков встановлює 2-0 на користь Мангала у матчі проти Запоріжпромгруп. 7,5 хвилини є у Запоріжпромгруп. Данило Коваль відбирає Володимира Теслі. Ковальов йому допомагає. Ігор Ковальов.
6,5 хвилин ще грати. Тепер завдання у Запоріжпромгруп відігратися з рахунку 0-2 у матчі з Мангалом. Ну так буває, все ж таки рано чи пізно це повинно було трапитися. Купа моментів, але нереалізованих, але одразу один м'яч зумів відіграти Олександр Синенко. Тепер 2-1. Шукати зайвого гравця. Прострілює Корішков на Рідного. Є удар по воротам, немає голу. Кремса не влучає в ворота. На Синенка пас не пройшов, ворота порожні. І знову повз ворота. Леміш на дальню! Не лишає по м'ячу. Сильна була передача від Євгена Леміша. Поки що зберігає шанси на перемогу. І це буде, якщо так станеться, перша команда, яка обіграє Запоріжпромгруп у цьому сезоні. Грати ще 2 хвилини. Заключні 2 хвилини вже пішли. Простріл! Антон Гай! А відзначається Антон Гай після повернення в команду. Серйозний відрізок ігровий він пропускав. І от зараз саме Антон Гай зрівнює рахунок. І все ж таки Мангал не в... Гай. На Леміша. Знову Гай. Пас на дальню! Не забиває Сергій Рідний. Здавалося вже, ніщо не заважає Сергію Рідному забивати порожні ворота. Спроба номер 2! Цього разу поперечка. А Рідний на Леміша останні секунди. Антон Гай, м'яч під лівою! Звучить фінальна сирена, яка підсумовує божевільний, черговий божевільний матч у цьому турі 2-2.